Друзі, у мене з'явився новий тренер. Боже, який він красивий і який розумний. З ним я готова випікати щодня. Це не просто кухонна машина, це персональний тренер з випічки I Coach Touch від Tefal. Кухонна машина має більше ста покрокових рецептів. Це перевірені рецепти з України, Франції, Німеччини та Італії від шеф-кухарів. Рецепти постійно оновлюються та доступні через великий сенсорний екран або через додаток Tefal. Отже, вибираєте той рецепт, що сподобався. Так, італійська меренга, булочки з корицею, вафлі, шоколадні макаруни, мармуровий пиріг, брауні, а також тут навіть є часниковий хліб та хачапурі. Мамма мія! Рецепти на будь-який смак для кожного члена вашої сім'ї. А я сьогодні хочу лимонний пиріг з меренгою. І далі просто виконуєте команди вашого тренера. Приготування займає дві години п'ятнадцять хвилин. Але не лякайтесь, п'ятнадцять хвилин на підготовку і дві години на охолодження в холодильнику. Перше, що знадобиться, це пісочне тісто, яке готувати з I Coach Touch – справжнє задоволення. Ви можете отримати доступ до рецепта тіста в блоці «Підготовка», повернувшись на головний екран рецепта. Ваш тренер підкаже, скільки грамів чого додавати, якими насадками користуватися, та сам регулюватиме час та швидкість замішування, в залежності від обраного рецепта. В комплекті три насадки: вінчик для збивання, гак для густого тіста і спеціальна насадка для замішування рідкого тіста. І тренер підказує, що зараз потрібна саме вона. I Coach Touch підходить як для досвідчених кондитерів, так і для новачків. Якщо ви лише вчитеся випікати, тут є сім навчальних відео, двадцять одна автоматична програма з повним керівництвом та перевіркою результатів. Якщо ви досвідчений кулінар, ручний режим та десять налаштувань швидкості. І при всіх своїх швидкостях машина працює майже безшумно. Ось, послухайте. Зараз я поставлю найшвидший режим. Чуєте? Я теж майже не чую. Тож, якщо вам захочеться лимонний тарт навіть о п'ятій годині ранку, <laughs> ніхто з сусідів про це не дізнається. Тепер розкатуємо тісто до товщини три-чотири міліметри. Змастіть форму вершковим маслом, викладіть у неї тісто. До речі, під час вибору рецепту у розділі «Аксесуари» I Coach Touch вам підкаже, якого розміру форму для випікання треба взяти під ваш рецепт на вибрану кількість порцій. Тепер поставте нашу заготовку в холодильник мінімум на тридцять хвилин.
Після розігрійте духову шафу до ста вісімдесяти градусів. Дістаньте основу для тіста, покладіть на тісто аркуш паперу для випічки, засипте керамічними кульками для випічки або сушеною квасолею, щоб обтяжити тісто, і випікайте п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки випікається основа, зробимо лимонну начинку. Весь процес покроково показано на екрані. Вам потрібно лише чітко слідувати інструкціям I Coach Touch. Не помилитися в грамах вам допоможуть смарт-ваги, які входять в комплект. Вони підключаються до машини за допомогою Bluetooth. Чаша велика та зручна. Вона спроєктована таким чином, що продукти можна додавати навіть під час замішування. Взагалі в ній можна збити до десяти яєць та замісити майже два кілограма тіста. Тож ви легко приготуєте великий святковий торт, що дійсно вражає. Далі покладіть лимонну начинку в кастрюлю і доведіть до кипіння, постійно помішуючи вінчиком. Вилийте суміш на випечене пісочне тісто і охолодіть протягом однієї години. А поки ми приготуємо крем-меренга. Натискаємо на екран і дивимося, що нам для цього знадобиться. Спочатку додайте яєчні білки в попередньо очищену чашу. Розігрійте цукор і воду в кастрюлі, щоб вийшов цукровий сироп. Натисніть старт, повільно вилийте сироп до збитих яєчних білків. Ваша меренга готова. Її можна використовувати для прикраси пирога. Я просто в захваті від результату. I Coach Touch від Tefal – твій персональний тренер з випічки.